Так, добрий ранок ще раз. І ми починаємо. Починаємо з чого? Спочатку починаємо з вакууму. Ми робимо вакуум. Знайшли діафрагму, трохи її розімнули, покрутили. Розімнули, покрутили. І тепер робимо вакуум. Видихаємо все повітря, втягуємо живіт, вирівнюємося і працюємо пресом вперед декілька разів. Так, і повторюємо ще раз вакуум шість разів. Попили водички.
Так, і тепер переходимо до фіксованого вдиху. Зараз ми робимо фіксований вдих, звичайний. Ми робимо зараз вушка. Ми маємо нахиляти свої вуха до плечей, ніби намагаємось щось там послухати або просто покласти голову на плечі. В цей момент ми робимо вдих діафрагмальний. Одне плече, інше плече – це вдих. По центру, коли ми вирівнюємось, це видих. Але коли ви вже відчуваєте, що нормально виходить, то потрібно робити видих як проміжним, просто прохідним. Зараз робимо шістнадцять вдихів, по шістнадцять вдихів, чотири підходи, між ними чотири секунди перерва. Якщо шістнадцять – це забагато і починається перенасичення киснем, то робимо по вісім. Я зараз роблю по шістнадцять. <clears throat> Вдих має бути сильним, різким і швидким через ніс. Дуже, дуже сильним і дуже швидким. Не розтягуємо вдих. Видих можна розтягти, але видих має бути тихим і взагалі майже нечутним. Він має бути пасивним. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І відпочиваємо. П'ємо водичку.
<clears throat> Так, і тепер переходимо до фіксованого видиху. Сьогодні ми робимо пульверизатор. Ми імітуємо звук пульверизатора на літеру Ф. Це має бути сильна і тверда літера Ф. Нижню губу ми притискаємо до верхніх зубів. Швидкий сильний потік повітря. Нам потрібно робити, робити тиск пресом під час видиху. Якщо в фіксованому вдосі ми робили акцент на вдих, то тут ми робимо на видих. Ми тиснемо пресом. Перед кожним видихом ми повинні встигнути зробити вдих. Або через ніс, або через рот. Можна чергувати. <clears throat> Поїхали. Тут фіксованої кількості видихів немає, поки не стомимось.
Що ти до нас ходиш? Заспокойся, заходь. Давай, заходь, заходь. Так, відпочиваємо. І тепер переходимо до звуку. Сьогодні ми будемо розігріватись. Спочатку знаходимо свій регістр, мугикаємо. Так, коли знайшли, тепер починаємо е, звучати з голосними. Ми вже робили цю вправу. Ми починаємо з літери М е, і переходимо на якусь голосну. А ще спробуємо зараз зробити це з літерою Н. Ні, не, на і так далі. А, або ні, краще на ми. Ми починаємо звучати М, і просто потім виводимо на літеру якусь голосну. Починаємо з І, И, Е, а далі А, О, У. Беремо дихання. Спочатку робимо зброс, беремо дихання. Мі. Робимо на кожну літеру двічі. На другий раз ми маємо робити голосніше, тиснучи пресом. Мі. Далі. И. Ми. Ми. Ме. Ме. Ме.
Ма. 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 Мо. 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 Му. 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 Так, прекрасно. І тепер переходимо до артикуляції. Переходимо до артикуляції. Що таке? Чого ти ореш? Руна. Так. І зараз починаємо з чого? Спочатку просто розминаємо артикуляцію. Зараз починаємо з масажу. Ми розминаємо зараз масажем. Так? Будеш розминати? Розминаємо зараз масажем. Ми починаємо з м'язів підборіддя. Он, диви, ти бачиш, тобі кицьку показую? М-м, диви хто. Диви. Ти бачила? Дивись. <laughs> Так. Починаємо з масажу. Розминаємо зараз підборіддя. Ми починаємо з бічних м'язів підборіддя. І центральний.
Так. І тепер переходимо до м'язів щік. Поступово піднімаємося від підборіддя от сюди, ось так от до вилиці. Угу. Так. І тепер переходимо до носогубки. Розминаємо під нашими вилицями, під скулами нашими оцими. Розминаємо під кісточками. Угу. Так. Переходимо до лобу. Розминаємо ще решітчасті пазухи, лобні, наші брови. І щелепу. Розминаємо замки.
Угу. А тепер трохи піддаємося щелепою, і ми тиснемо, зводячи пальці трохи до ямки ротової порожнини. І щелепа має відкриватись, піддаємося. Угу. Тепер ось тут ззаду також за щелепою розімнемо. Під щелепою. Так, масажик є. І переходимо до розтягнення і розминки самої артикуляції, внутрішньої, так скажімо. Ми починаємо з язика. І зараз язиком ми робимо, ми чистимо зуби, чистимо зуби і рахуємо їх. Угу. А тепер їх лічимо. І маємо лічити від самого заднього зубу. Ми маємо дістати туди кінчиком до всіх, от по колу.
Угу. Так. І тепер робимо вправу, називається чашечка-камінчик. Ми спочатку звертаємо язик на чашечку, ніби щось в неї забираємо. Угу. А тепер робимо камінчик. Ми маємо центр язика, навіть корінь більше, тягти до передніх зубів верхніх. Кінчик залишається на нижніх зубах.
Угу.
І тепер чергуємо чашечка, камінчик. Добре. Виконуємо тепер вправу, яка називається маляр. У нас по центру на піднебінні є така полоска, яка простягається від центру передніх зубів аж до нашого язичка. Ми маємо по цій лінії провести язиком гострим, от ніби ми її наводимо.
Так, є. І тепер вправа грибочок. Присмоктуємо, приклеюємо язик до піднебіння. І потім ми маємо, от коли ми його присмоктали, ми маємо відкрити щелепи, аби було хороше натягнення в нашій вуздечці. І потім, коли натягнення вже достатньо, ми маємо просто різко відірвати, аби язик ляпнув. Так, є. І переходимо до губ. Губи ми зараз розминаємо вправою поцілунок рибки. Ми робимо, ми просто переходимо з голосних на голосні. Переходимо з літери І на літеру У. Руна. Тепер І У. Тепер Е У.
Угу. Тепер А У. Тепер О У. Добре. Тепер розслабляємося вправою автомобільчик. Прекрасно. <clears throat> Так, що на сьогодні це все. Можна ще почитати скоромовку за бажанням якусь зашліфувати. Тому йдіть цей день розігрітими.